Друзі, всім привіт! Ви на каналі andybox168. В сьогоднішньому відео розглянемо демонтаж генератора, оглянемо його, зачистимо контакти і підготуємо до встановлення. Всім приємного прогляду. Поїхали! Для зняття генератора існує, для попущення його існує оця гайка. Треба отак от попускати. І потім його чуть-чуть сюди попустити. Ну, він піде. Він там трошки все зависло, але вона піде. А тепер будемо знімати оцей вентилятор. Бачите, пише 2101, 21.1. Це і Нива, і Жигуль можна ставити. Тут, звісно, все таке засране. Але зараз я це знімлю. Тут у нас на 13 три болта. Акуратно ми їх відкручуємо. Вони мають певну довжину. І якщо ставити, припустимо, електро, то ті болти треба міняти, тому що вони просто всю систему застопорять. Це так, якщо хтось захоче щось тут міняти. Болт, не забуваємо за цю шайбочку і знімаємо. Знімаємо шкіф. Отакий, в принципі, він міняний. Хороший, це тріщинки. А це щось незрозуміло. Ні, це не тріщина. Мені здається, що це не тріщина. Оце міняне, це коли капіталку робили, його міняли. От, знімаємо ремінь. Ремінь, скоріше за все. Ні, ти диви, ще нормальний. Це з таких новодільних, але хороших. Ну як новодільних, йому вже років 15 тому ременю, але їздить. І вертаємо назад. Оце все, щоб потім просто це не загубити ні один болтик. Бачите, як помпа крутиться. Це сама помпа.
Люфта тут не відчутно. Але. Думаю, що все ж таки я її теж буду знімати. Так. Генератор. Генератор крутиться, все добре. Але там бачите, скільки гімна. Вон, бачите, скільки тут всього. Тобто це все треба буде від'єднувати, знімати генератор. Нам треба зняти оцю клему. Оце на болтику клема, яка йде на саме це щотки. От. Це на реле зарядки. Наскільки розумію, да. Оце у нас лампочка. Реле зарядки в мене вон там стоїть. Вон, оце стоїть реле зарядки. Там ще додаткова релюшка, бо не було зарядки колись, то я доставляв. От. Доволі непогано працює. Ну, в зв'язку з тою проводкою, що вона вже більше 30 років, ті проводці, то там йде втрачання. Так, відкрутив я болти, гайки, клеми. Оце клема, бачите, яка вона вся окислена. Це на зарядку. Ті от дві йшли докупи. Але самі бачите, в якому стані, що все згоріло. Ізоляція вся прогоріла, так що то все треба буде відновлювати, бо тут до біди недалеко. Ну і клема на щітки. Наскільки я розумію, вона в мене там в прошлий раз я тут ставив, генератор міняв біля будинку, то доволі проблематично було його міняти. Тому, напевно, неправильно і поставив. Хоча їздила, після того вона їздила, але не було зарядки іноді. Продовжуємо знімати. Зараз ніби все вже вільно. Відкручуємо оцей болт, гайку верніше, оцю гайку від корпуса. І тут ще є на 19 одна, яку важкувато буде відкрутити, але знову ж таки важко знімати. Так що вже показав, що треба відкручувати. Там того я не покажу, вона там дуже глибоко і майже не видно. Ні, ну не видно. От. Вже знімлю, покажу.
Як ми бачимо, генератор крутиться добре, ми його демонтували, подивилися контакти, які є в підкапотному просторі. Деякі дроти там, звісно, трошки підгорівші. Ось, будемо відновлювати, або нові поставимо, або якось будемо відновлювати їх. Подивимося. По генератору так само. Тут вся контактна група хороша. Ось тут такий на лампочку, який виходить, теж нормальний. Щітки хороші, все з ним добре. Розбирати я його не хочу. Він працює. Люфтів в нього нема. От. Так що все з ним добре. Так що таке. Відправляється він на поличку до зборки. Всім дякую за увагу. Всім хорошого дня, здоров'я, миру, щастя і добра. Підписуйтесь, шарте, пишіть коменти. Всім дуже дякую. Дякую за прогляд. Пока.